Той день Ярослав Ірга з Калинівки згадує неохоче. Хлопчик грався на городі біля об'їзної траси. Почув, як щось наче вибухнуло. Подумав, у машини лопнуло колесо, але потім побачив, то вантажівка збила велосипедиста.
Гупнуло щось. Вона геть не остановлялась. На якійсь швидкості їхала, на такій і осталась їхати.
Юрій Чалий – професійний велотурист. Чоловік із Києва їхав у Вінницю до свого друга. Разом на байках збирались об'їхати всю Західну Україну. Останнє, що пам'ятає, як дзвонив товаришу.
Як кажуть, це в пропасть, це десь було часов шість. Ніяких таких ні шумів, ні сигналів, нічого так. Все пропало, і прокидається часов вісім, вже сумерки. Сержант ГАІ каже, вас збила машина.
Винуватця Д Т П правоохоронці знайшли за кілька годин. Ярослав єдиний зі свідків чітко описав колір вантажівки, яка збила велосипедиста. Її водій пояснив, був втомлений та заснув за кермом. Коли зрозумів, що зачепив людину, злякався і втік.
На автомобілі було розбито лобове скло, м'ятини передньої частини, кров на баку і на задньому бризовику.
Сьогодні Ярослав Ірга – найпопулярніший учень у школі. Та навіть його класний керівник не одразу дізналась, що хлопчина допоміг розкрити злочин.
Але він жодним словом не обмовився, що це він там якусь свою вклав лепту в те, щоб піймали цього злочинця.
За допомогу у розкритті злочину вінницькі даївці подарували Ярославу сенсорний мобільний телефон. Поталанило і велосипедистові. Він відбувся незначними подряпинами та легким струсом мозку. Вже на Великдень Юрій Чалий буде вдома готуватись до літнього туру по Європі.